Даний ремонтний набір передбачений для обслуговування газових форсунок виробництва STAG моделі W02, що входить в комплект поставки: шток форсунки 4 штуки, пружини під шток форсунки 4 штуки, кільце ущільнювальне під штуцер газового виведення 4 штуки, ущільнювальні кільця під штуцер газового підведення 4 штуки, фіксатор штуцера входу газу, заглушки або датчик тиску PS04 2 штуки. Використовується для чотирьохциліндрової рампи. Оригінал, вироблений компанією АЦСА в Польщі. Область застосування – четверте покоління газобалонного обладнання пропан-бутан або метан. Як видно з комплектації, включає основні частини рампи форсунок, що зношуються. Слід врахувати, що після ремонту термін служби газових інжекторів нижче в порівнянні з новими. Після здійснення заміни слід заново налаштувати і відкалібрувати форсунки.